21:00. Протягом найближчих 20 хвилин ми розповімо про найцікавіше, що трапилося на Львівщині і в країні в цілому. Вітаю вас. Петріоти нарешті в Україні. Це підтвердив міністр оборони України Олексій Резніков. Довгоочікувана американська система ППО тепер захищатиме небо над нашою територією. Система далекобійна і може влучати в ціль на відстань до 150 кілометрів. А тим часом Збройні сили України уже почали контрнаступальні дії. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Наші захисники активно відтискають росіян на чотирьох напрямках: Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському та Лиманському. Далі більше в нашому короткому огляді. Вночі рашисти обстріляли центральну частину Вовчанська, що на Харківщині. Знищено місцевий ринок та пошкоджено 10 житлових будинків. Двоє людей загинуло. Теж уночі ворог атакував і Одещину. Росіяни застосували іранські дрони «Камікадзе». 10 з 12 безпілотників вдалося знищити завдяки силам оборони. Ще два влучили в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Тим часом горить, палає вороже підприємство, а точніше його склади, які розташовані в російському місті Дзержинськ. На виробництві багато легкозаймистих рідин, відтак стовп диму видно за кілометри. А ось так січеславські десантники знищують ворожі танки, влучають просто в яблучко. У бляшанки нуль шансів. Напередодні свого 56-річчя на війні загинув екс-нардеп Олег Барна. Це трапилося в західній частині Павлівки. Чоловік воював за 68-му бригаду. Ганну Герман помітили в Іспанії. Одіозна політикиня-регіоналка спокійнісінько прогулювалася супермаркетом в місті Бенідорм. Цікаво, а чому не в Росії? У центрі Львова навпроти оперного театру військовий разом із підлітком зіграли у футбол. На фоні водограю спортивні кульбіти гравці демонстрували почергово. Перемогли досвід та заповзятість. Ранок з пострілами. Сьогодні о 8:30 ранку 51-річний львів'янин влаштував стрілянину із вікна свого помешкання. На щастя, минулося без постраждалих.
Звуки пострілів лунали з ось цього будинку, що на вулиці Декарта у Львові. З вікна третього поверху чоловік висунув мисливську рушницю і почав стріляти. Сусіди злякались, поведінкою чоловіка подивовані.
То щось Я думала, я весь час дивлюсь на небо, щось падає. І дивлюся, вроді нічого, він файний хлопчик. Файний він хлопець.
Зловмисника швидко затримали, як з'ясувалось, він був на підпитку. Правоохоронці вилучили зброю та гільзи. Затриманому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
51-річного львів'янина, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримано за фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням вогнепальної зброї. Триває досудове розслідування.
Невиїзні. Йдеться не про чоловіків призовного віку, а про зернові культури, продукцію тваринного та рослинного походження, жири, олії, навіть готові харчові продукти. Тимчасове обмеження на імпорт таких товарів днями ввели Польща, Угорщина та Словаччина, а сьогодні і Болгарія. Відтак більшість водіїв, які доставляють таку українську продукцію за кордон, опинилися в своєрідній пастці. Перетнути межі цих країн вони не можуть, навіть транзитом повернутися також. Чому? Зараз розкаже Святослав Драбчук.
До державного рубежу між Україною і Польщею на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне ще майже 15 кілометрів. Саме тут закінчується хвіст черги з великовантажного транспорту, який зупинився через закриті для української агропродукції кордони. Таку не до Польщі, а транзитом через її територію до іншої країни Європи у цих великих мішках везе Олександр Рибак. Перетнути державний рубіж він планував до Великодня, але паску змушений був смакувати у салоні свого авто.
Я так розумію, що багато зерна пішло, те, що пливло колись, зараз все поїхало. І, мабуть, польська сторона, мабуть, своїх виробників захищає таким чином. Я так вважаю. Ну, мабуть, так і є, тому що їх теж можна зрозуміти.
Іншу думку в ефірі програми «Головне за день» на Першому західному висловив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. За його словами, рішення закрити кордони має декілька підтекстів. Один з них політичний, адже восени у Польщі вибори до Сейму.
Коли ми починаємо говорити більш конкретніше, де, власне, покажіть переповнені склади, покажіть реальні збитки сектору, все це перетворюється на суцільний чергові, знаєте, всплески емоцій, що у всьому винна Україна. Хоча по факту Україна не має ніякого відношення до того, що в світі просто опустилися ціни, польські товаровиробники змушені зараз продавати значно дешевше.
Всього у переліку товарів з України, вивіз яких за кордон заборонений, аж 24 пункти.
Роз'яснення, що тільки пускають банани, оливки і рис. Ну, у нас бананів багато росте, рису теж. І оливок. Ми веземо макуху. І нас не пропускають.
У черзі до кордону Володимир стоїть уже восьмий день. Чоловік бідкається не лише на рішення Польщі не впускати товари, але й на умови на українському боці, в яких водіям доводиться жити. Їх, каже чоловік, обіцяли поліпшити ще під час минулорічних заторів на кордоні.
Тут мав бути туалет і душ.
Його немає. Тут мав бути асфальт. Подивіться, гляньте, зазніміть. Тут мав бути асфальт. Тут мали бути елементарні смітники, елементарні біотуалети мали бути. Тут нічого немає, в нас умов немає.
Сьогодні стало відомо, що найближчими днями водії таки перетнуть українсько-польський кордон, але лише ті, які їдуть не в Польщу, а транзитом через її територію. Про це у Фейсбуці повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко.
Ми провели кілька днів переговорів і сьогодні маємо результат. Транзит українських товарів через територію Польщі буде розблоковано у ніч з четверга на п'ятницю, з 20 на 21 квітня.
Водії, які таки поїдуть через територію Польщі, і радіють, і ні.
Бо дуже, дуже велике скоплення автомобілів перед самим в'їздом в кордон. Ще тиждень прийдеться стояти в черзі.
Також досі невідомо, що ж робити водіям, які зі збіжжям їдуть у саму Польщу, адже просто повернутися без збитків вони не можуть.
Розвернутися мені і завести вантаж назад там, де я завантажувався, це я не можу цього зробити, тому що я не маю на це права. Мені має бути підтвердження польської сторони, що я не доставив. Ну, що вони не приймають. Вони це підтвердження офіційно не дають.
У Всеукраїнській аграрній раді кажуть, незважаючи на домовленості про транзит, міністерству треба продовжувати працювати, адже це рішення тимчасове.
У нас через 2 місяці піде вантаж значно більший, новий врожай. Врожай буде в Польщі, в Румунії, в Угорщині, в Словаччині, в Болгарії, і все це може загостритися знову ще з більшою силою. Тому тут потрібно за короткий термін виробити дорожню карту, яка б враховувала всіх інтереси, і ми знову не робили картинку для наших ворогів Росії.
Наразі ж уряд очікує офіційної комунікації від польської сторони щодо технічних аспектів транспортування української продукції територією Польщі. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі».
Легенда світової трансплантології, американський хірург, у грудях якого б'ється донорське серце, Роберт Монтгомері, знову пересадив нирку пацієнту у Львові. Операцію він виконав разом з командою лікарів Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова.
Це вже третій приїзд американського спеціаліста до львівських колег. Цього разу він допомагав оперувати пацієнта з хронічною хворобою нирок. Аби жити, чоловікові доводилося тричі на тиждень по 4 години проходити процедуру гемодіалізу, тобто очищувати кров від токсинів та надлишків води. І лише пересадка нирки могла дати йому шанс на повноцінне життя.
Донором являється мій батько, і хочу йому дуже подякувати за другий наданий шанс для життя.
Трансплантація минула успішно. Лікарі результатом задоволені.
Цей хлопець, який в нас на операційному столі був 13 років на гемодіалізі, сьогодні він з нього зійде, ми надіємось. Тому велика подяка нашому американському колезі.
Наша зброя – це єдність, наша сила – це дух. Слова Юрія Руфа, поета, вченого, громадського діяча та справжнього патріота своєї держави. Життя Юрія обірвалося минулоріч у бою з окупантами на Луганщині. Йому був лише 41 рік. Аби увіковічнити пам'ять героя, у Львові 19 квітня відкрили меморіальну дошку на його честь.
Синьо-жовтий прапор майорить на стіні Львівського технологічного коледжу. За стягом схована меморіальна дошка відомого випускника коледжу Юрія Дадака на псевдо Руф. На її відкриття прийшли викладачі, студенти та просто небайдужі львів'яни. Серед присутніх батько Юрія Роман Дадак. Саме він і отримав почесне право відкрити пам'ятну дошку полеглому у бою з московитами сину.
Щоб майбутнє покоління пам'ятали і знали своїх героїв. Юра за це все боровся все своє життя. В нього завжди ніколи не розходилося слово з ділом.
Юрій Руф з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, боронив нашу землю у складі Львівської 24-ї бригади. Загинув поет 1 квітня минулого року від ворожого мінометного обстрілу. У нього залишилися дружина та дві донечки.
Нашої держави не відбудеться, якщо молодше покоління не відчує відповідальності за життя своє, за життя родини, за України і не зрозуміють, що такі люди, як Юрій Дадак, віддали своє життя не просто так, не тому, що вони цього хотіли, а тому, що вони розуміли, на що вони йдуть.
Апеляційний суд на боці водійки. Майже 5 місяців телеведуча Першого західного Ярина Капітан судилася з департаментом Львівської міської мобільності. Шоферка оплатила за паркування автомобіля, однак під час введення номерного знаку помилилася в одній літері. Замість ВС набрала ВР. Відтак львів'янці виписали штраф. Однак Ярина з адвокатом довели, що її помилка є технічною. Ця ситуація, кажуть правозахисники, навчить водіїв відстоювати свої права.
Після оплати водійці виписали штраф. Львів'янка одразу написала електронне звернення до департаменту, в якому наголосили, що неправильно ввела дані автомобільного номера. Чиновники пообіцяли розглянути його впродовж 2 тижнів, адже опісля штраф подвоюється. Відповідь надійшла через місяць з вимогою оплатити. Ірина подала до суду. Декілька судових засідань і Феміда стала на бік водійки. Однак департамент мобільності вирішив сплатити судовий збір з бюджету, забрав час у суддів, які б могли розглянути вагоміші справи, і подав апеляцію. На суд, як і у минулі рази, представники міськради не прийшли. Апеляційний суд підтвердив права водійки.
Апеляційну скаргу Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради залишити без задоволення. Постанова апеляційного суду набирає законну силу з моменту проголошення і не може бути оскаржена.
Це означає, що постанова про накладення штрафу скасована остаточно. Департамент зобов'язаний повернути Ярині витрачені кошти.
То насправді міська рада втратила більше 3 тисячі гривень по даній справі реальних коштів для того, щоб довести невідомо що. Через одну букву йти на пролом свідчить про, мабуть, про таку Гнилуватість системи паркування. Якщо Львівська міська рада добровільно не сплатить відповідні кошти і не поверне ці кошти Ярині Капітан, тоді нам доведеться звернутися до Державної виконавчої служби.
Уже понад 300 пожеж сухостою загасили рятувальники на Львівщині від початку цього року. Весна, як і осінь, час для господарювання. Відтак паліям кортить кинути сірник у суху траву. Робити це категорично заборонено. Збідніти може як екосистема, так і гаманець того, хто палить сухостій.
Ось наслідки паління сухої трави. Зайці та їжаки згоріли живцем. Традиція прибирання сухостою вогнем вбиває сотні тваринок, які ховаються під шаром трави. Ба більше, вогонь часто знищує як житлові будинки, так і самих паліїв. Тому рятувальники закликають господарів відкласти сірники, аби не наражатись на небезпеку.
Пожежі сухої трави вкрай небезпечні для населення, адже крім того, що пожежа може забрати ваше життя, коли ви спалюєте суху траву, також може перекинутись на житлові будинки, на інфраструктуру. Крім того, підпал сухої трави карається штрафами для громадян від 3 тисяч гривень, для посадових осіб від 15 тисяч гривень.
У Львові залишилося 7 аптек, де безпосередньо виготовляють ліки. У рецептурних відділах фармацевти власноруч готують мазі, бовтанки, мікстури, порошки. Зазирнула за лаштунки цього процесу і наша знімальна група. Як хімічать фармацевти та чому такі заклади не витримують конкуренції з комерційними мережами, розповість Карина Луніна.
100 років тому в цьому приміщенні розміщена аптека, і вона збереглася до сьогоднішнього дня. Унікальність в тому, що внизу це є аптека, а всі верхні поверхи – це є поліклінічне відділення.
Аптека має пахнути аптекою, так каже завідувачка комунального закладу Неля Бик. Жінка продовжила сімейну справу та стала фармацевткою.
Тут був як такий міні-завод. Тут виготовляли ліки від початку заснування аптеки.
Порошки, мікстури, мазі, свічки, бовтанки – усе це і нині продовжують виготовляти у рецептурному відділі. Дози діючих речовин підбирають індивідуально.
Для цього нам необхідно зважити спочатку всі сипучі речовини, які входять до складу даного розчину. Оскільки даний розчин є повністю прозорий і не має ніякого осаду, ми його робимо зразу у відпускному флаконі. Відміряємо 50 мл спирту. Даємо ніпельну пробку, оскільки щоб корок щільно закривав і спирт не вивітрювався. І перемішуємо, щоб даний порошок розчинився і був прозорий розчин.
На день у фармацевтів буває по 80 замовлень.
Ти вкладаєш душу в ту роботу, в ті ліки, які виготовляєш, і з другої сторони, одночасно з цим ти розумієш, що вони комусь допомагають, і ти робиш добро. Ти можеш якось проаналізувати. Ті лікарі використовують ті медикаменти, ті, і для себе якось там складати якусь точку зору, як хто лікує, які методики, чим лікують.
70% аптечних препаратів можна виготовити власноруч у рецептурному відділі, каже профільна завідувачка.
Необхідні ліки в необхідній формі. Тобто конкретно доза підлаштована під пацієнта, не потрібно ділити там пів таблетки, чверть, так? І зручна лікарська форма. Якщо дитинка маленька, не може ковтнути таблетку, будь ласка, ми ці самі лік приготуємо в свічках. Мамі легше буде свічечку поставити.
Фармацевти здійснюють контроль від прийому рецептів до видачі готових ліків.
Це є вертушка для виготовлених уже ліків і викладається згідно номера рецепту на номер, який тут. При видачі, коли людина приходить з квитанцією, в неї вказаний номер 1. Ми повертаємо, ми бачимо номер 1, видаємо, ми бачимо номер 1, питаємося прізвище, тобто помилка виключена абсолютно.
Аптека номер 1 співпрацює з клієнтами-гуртовиками. Завдання фармацевтів – поповнювати базові аптечки для навчальних закладів та державних установ Львівської області, а таких замовників понад 200.
Вони замовляють дуже велику кількість. Асортимент, я маю на увазі, по одній-дві штучці, одні-дві ампули. Комерційні структури не обслуговують їх, тому що це дуже клопітка робота, повністю і багатозатратна, і документи, сертифікати.
Установа – одна з перших аптек у Львові, де впровадили програму «Доступні ліки». Перелік пільгових препаратів постійно оновлюється, а ціни на них тепер контролює та регулює держава.
Доплата пацієнтом залежала від ціни в аптеці. А тепер от на даному етапі всюди доплата однакова, через то це ще краще, ще зручніше для пацієнта. Він собі може вибрати аптеку, і от це полегшує, в принципі, для пацієнта отримання ліків.
Препарати, які входять в даний перелік, зменшилися по ціні від 20 до 60%. Тобто, якщо ціни би первинні в нас контролювалися, то відповідно і ціни в аптеках були б набагато нижчі.
Аптека номер 1 – одна з 7 у Львові, де залишилось власне виробництво препаратів. Майже 90 аптек припинили існування.
Як конкурувати нам з комерційними структурами, коли в них просто, значить, відпуск препаратів, а в нас такий великий спектр надання фармацевтичних послуг? Ну, звичайно, що для нас затрат набагато більше. Конкуренція потрібна, я згідна, що потрібна. Ну, але мають бути якісь правила гри.
Окрім основної місії, під час повномасштабного вторгнення Долучилися ще до однієї волонтерської. Благодійники допомагають як цивільним, так і військовим. Медикаменти відправляли на Луганщину, Донеччину, Харківщину, Дніпропетровщину та на деокуповані території Півдня. Карина Луніна, Павло Замрій, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. На все добре.